Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Важливі новини для українців з Європи. Отже, Польща буде змушена продовжити тимчасовий захист для українських біженців, так заявили в Раді Європейського Союзу. Ви знаєте, що зараз відносини між Україною і Польщею, на жаль, погіршились. Ви знаєте заяви польських політиків щодо України. Уряд Польщі вирішив більше не надавати зброю, а сконцентруватися на посиленні обороноздатності своєї країни. Заяву про припинення постачання зброї нещодавно зробив прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький. Також кілька днів тому речник польського уряду Пьотр Мюллер натякнув, що Польща не продовжить дію спеціального закону про допомогу біженцям з України. Друзі, також напишіть, будь ласка, в коментарях свою думку, що ви думаєте про відносини між Польщею і Україною зараз, як ви вважаєте, чи відновляться ці відносини, чи будуть вони такими, як вони були до цього конфлікту. Також, друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість людей зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Отже, Польща буде змушена продовжити тимчасовий захист для українських біженців. Рада Європейського Союзу продовжить дію директиви про тимчасовий захист для українців до 2025 року. Отже, і Польща буде змушена продовжити дію тимчасового захисту для українських біженців, які зараз знаходяться в Польщі. Наступного тижня, 28 вересня, Рада Європейського Союзу за рекомендацією Єврокомісії повинна продовжити дію директиви про тимчасовий захист для українців до 2025 року. Про це, друзі, повідомляють джерела у дипломатичних колах. Продовження директиви не вимагає одноголосного голосування і може бути затверджено більшістю. Як зазначається, Польща висувала заперечення щодо продовження і вимагала збільшення фінансування від Європейського Союзу на утримання біженців. Рада ЄС з свого боку спочатку спробує затвердити рішення одноголосно, аби продемонструвати єдність Союзу. Втім, якщо Варшава вдаватиметься до блокування, то рішення ухвалять більшістю. За словами єврокомісара з питань зайнятості та соціальних прав Ніколя Шміта, після затвердження директиви країни-члени ЄС повинні її виконувати. Сподіваюся, що якщо рішення буде ухвалено, то країни-члени ЄС все-таки його виконуватимуть, бо якщо вони не виконуватимуть його належним чином, вони повинні будуть доповісти нам, як вони поводимуться з особами, які все ще перебувають у їхніх країнах і потребують захисту, додав Шмідт. Тобто він має на увазі, що коли країни-члени ЄС ухвалять рішення щодо продовження тимчасового захисту для українських біженців в ЄС, То Польща, як одна з країн ЄС, дійсно повинна буде виконувати це рішення Європейського Союзу. Але ж якщо Польща все ж таки відмовить надання тимчасового захисту для українських біженців, то згідно законодавства вони повинні повідомити, що вони будуть робити з українськими біженцями. Нагадаю, що раніше державний секретар канцелярії прем'єр-міністра Польщі Петр Мюллер заявив, що підтримка біженців, яка охоплює скасування вимог щодо проживання та надання дозволів на роботу, безплатний доступ до шкіл, медичного обслуговування та сімейної допомоги, не буде продовжена наступного року. Особисто я вважаю, що відносини все ж таки між Україною і Польщею вони відновляться, прийдуть вибори в Польщі і все буде добре. Також польські ультраправі не задоволені підтримкою українських біженців і тиснуть на уряд. Дослідження показало неприязнь громадянок Польщі до молодих українок, що може бути пов'язаним із конкуренцією і також за робочі місця і за чоловіків. Якби там не було, ультраправі заявляють, що інтереси поляків під загрозою через поток біженців з України. Коаліція ультраправих може отримати, звичайно, вигоду з того, що деякі громадяни Польщі не задоволені тим, що, на їхню думку, українським біженцям надають надмірно великі пільги. Праворадикалі в Польщі також можуть підтримати розсерджені польські фермери, які стверджують, що імпорт українського зерна знижує ціну їхніх власних зернових. У Міністерстві закордонних справ України, коментуючи виклик українського посла до польського МЗС, закликали конструктивно вирішити ситуацію з імпортом агропродукції. І також Польща уточнила свою заяву про зброю для України. В польському уряді заявили, що Варшава наразі здійснює лише заздалегідь узгоджені поставки боєприпасів і озброєння, в тому числі за контрактами з Україною. Наразі в Польщі продовжує діяти хаб міжнародної допомоги Україні. Ось такі, друзі, важлива новина для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!